Ну от і почалось. Українська влада починає забирати землю у українців. Тепер офіційно. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні, двадцять першого серпня, Верховна Рада України проголосувала і прийняла в цілому законопроект дев'яносто п'ять сорок дев'ять щодо спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. А тепер уважно послухайте, що пропонується цим законом. Законопроектом пропонуються зміни, якими визначають особливості примусового відчуження земельних ділянок, іншого нерухомого майна з мотивів суспільної необхідності в умовах воєнного стану для розміщення об'єктів оборонно-промислового комплексу та об'єктів інфраструктури в Ужгородському районі Закарпатської області. І тепер самий цікавий нюанс. Встановлення заборони на оскарження до суду рішення Закарпатської обласної державної адміністрації про примусове відчуження земельної ділянки іншого об'єкту нерухомого майна. Тобто, мало того, що у людей будуть забирати їх земельні ділянки та нерухоме майно, так у них ще й не буде взагалі ніякої можливості на те, щоб подати в суд і хоч якось це оскаржити. Ознайомитися із цим документом ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я вам хочу сказати, друзі, це лише початок. Зараз вони почнуть обкатувати все це на Закарпатській області і далі поступово-поступово вони будуть все це запроваджувати по всім областям України. Тому що вони вже давним-давно продали цю землю і зараз прописують і приймають закони, завдяки яким тепер можуть цю землю забирати у людей і передавати західним інвесторам в обличчі там BlackRock та інших компаній. А патріоти до сих пір кричать, що ми повинні захищати свою землю. Яку свою землю?